Доброго ранку, діти! Це я, ваше сонечко, запрошую на осінню прогулянку до осіннього лісу, де багато різнокольорових барв. А в лісі бувають різні різні пригоди. Ось на галявині ми зустріли багато-багато дерев, звірів, які заховались під деревами. І ведмідь, і білка, і їжачок, і зайчик. І білочка мені сказала, що вона хоче нам показати гарні дерева, їхню будову. Стовбуру дерева, корінь, гарне гілки, листя. І вона нам запропонувала зробити осіннє дерево. Для цього треба зробити зарядку. Я горішок знайду, до будинку білки віднесу. Горішком вона ласує, сонячними промінцями милує. Молодці! Для нашої роботи потрібно кольоровий папір, клейстер і різнокольоровий папір. Коричневий для стовбура, різнокольорові у нас для осінніх листочків. Подивіться уважно, беремо коричневий колір і розриваємо його. Я ще раз повторю, будь ласка, кому намазуємо, да. Беремо коричневий колір, відриваємо шматочок, намазуємо з іншої сторони клейстером і наклеїмо посередині білого аркушу. Це наш стовбур. А у нашого дерева ще є гілочки. Ми обриваємо залишений коричневий папір і робимо гілочки. Готуємося до різнокольорових листочків. Нарвемо на маленькі шматочки жовтий, оранжевий, червоний. Намазуючи кожну гілочку, ми наклеїмо різні кольори наших листочків. І не забуваємо, що восені буває вітер, який здуває листя. Будь ласка, приклейте листочки, які впали. Сонечко дуже задоволене і запрошує вас на осінню прогулянку. Діти, ви молодці, можете погратися з осіннім листям. До побачення, до зустрічі!